Всім великий привіт! Сьогодні знімаю стакани вже із ремів. Перші. Ну, перші масові я маю в виду. І всі вони з квіточками, але квіточки я обов'язково обрізаю. Тому що я знаю, що якщо я відправлю з квіточками, є такі люди, що пожаліють обрізати квіточки, і потім вона довго буде прийматися і, ну, треба їй дати час наростити зелену масу і е, окріпнути. Потім уже запускайте її на ягідку. Ось, як бачите, майже всі з квітами, всі з бутончиками, але все це я буду удаляти. Сьогодні обробила вертімеком, від грибкових обробила теж квадрісом і прибираю, щоб вони адаптувались до навколишнього середовища, і буду відправляти. Це Мурано. Ну і по замовленням, е, думаю, чи мені знову обрізати цвітоноси і взяти ще вуса, тому що всім не вистачає. Ой, не знаю, що, що робити. Звичайно, я розчитувала взяти тут ще ягідку, але, але не знаю. Так, оце ось віворо в мене така ягідка. Ось це вже попрацювали шкідники. Так, ще покажу ось Мурана. Ось Мурана, як виглядає. Зараз покажу ягідку. Ось така ягідка. Така в неї урожайність. Ось уже почала і купчиху знімати. Вже готова. Зараз покажу касеточку.
Все переплилося. Ось таке коріння вже можна відправляти, звичайно. Але ж треба ще, щоб вона адаптувалася. Буду знімати, вже почала знімати. Тут ось уже познімала. Ех, ще лежать у нас кучі. Зараз покажу ще альбіон. Ось як виглядає наш огород уже без бур'янів. Ну, таких дуже сильних. Звичайно, тут, де в мене воно баштан, то є ще бур'янчики. Все не встигаємо, звичайно. Ось у мене альбіон. На альбіоні ми обривали нещодавно квітоноси. Але де попропускали, то, звичайно, є ягідка ось. Ось така ягідка. Ось така ягідка. І альбіон от зараз він такий, він, коли залишаєш навесні квітконоси, то вона така дерев'яна. Ну, зараз в неї смак, от, смак полуниці. І альбіон, він самий виносливий із усіх ремів. Він усе видержує. Головне пересаджувати його кожного року і обробляти від тріпса, від, ну, від шкідників і від хвороб. Він не дуже такий вибагливий. Так, ну і будемо зрізати вже і мальвіну ось. У мене ще не зрізана. Ще там є трішки ягідок. Сьогодні чоловік ще їздив на ринок сам знову. Чамору я ось обрізала, все обрізане.
Сьогодні хотіла полити, але її трішки треба підсушити, щоб вона після зрізки обов'язково треба підсушувати, щоб коріннячко не було зверху, а йшло вниз, шукало воду. Так що, якщо саджаєте полуничку, не старайтеся дуже її заливати, тому що буде корінь короткий і він не буде шукати воду. Йому не треба шукати воду, тому що ви будете його поливати постійно. Треба давати трішки підсушуватися землі. Тоді корінь буде глибокий. Ну, глибоко буде доставати. Ось такі шеренги стоять, бачите, і на вулиці. Учора поливала кілька разів, щоб пройшло аж донизу воду. Сьогодні ще, ще волога, вологий торф. Тут ось теж кучі лежать, не встигли. Ну, ми старалися з бур'янами боротися. Тут ось міждуряддя ще залишилося, але воно ще не таке велике. Я ще думаю, може гербіцидом пройти. Ну, а якщо встигнемо, то, звичайно, пройдемо тяпкою. Бо я не дружу з гербіцидами, якщо чесно. Я не люблю їх приміняти. Хоча в цьому році і бажано б примінити, тому що після от таких дощів бур'яну дуже багато, особливо портулак. І, і з ним ну, дуже важко боротися. Якщо такий бур'янчик сполов і він пов'яв, да і все, ну а портулак треба тільки виносити. Це, я думаю, кожен знає. Ось так виглядає розсада, яку я позрізала. Білі п'ятнишка це я обробила від грибкових хвороб, обробила квадрісом. Ось стоїть розсада. Розсада в мене зараз кругом. Ось стоїть, ось стоїть, он стоїть, ось стоїть. Ну і в розсаднику. В розсаднику теж стоїть розсадка. Так що скоро будуть відправлення перші. Зараз покажу полуничка, яка лежала в мене в погрібі. Ось дивіться. Бачите? Усики попускали коріннячка. Ось такі біленькі, гарненькі. Ось.
І тепер вони швидше приймуться. Їм треба буде менше часу для того, щоб почати рости. І сьогодні мені прислали повідомлення у Viber, чи можна у мене в коментарях писати, що в їх є розсада. В кого є розсада, будь ласка, пишіть, я не проти. Яка розсада є, номер телефону, як до вас звернутися. І обмінюйтеся розсадою, я не проти, абсолютно. Ось таку розсаду пропонує полуничниця. Така в неї полуничка. Номер телефону. Дзвоніть і замовляйте. Не переживайте, я постараюся виростити розсади якомога більше. Е, і хто замовляє ремів багато, та не беріть ви їх багато. Візьміть трішки, вони ж все одно пустять вам вуса, дадуть вам багато усів, і ви вже на слідуючий рік їх її розмножите. <laughs> Звичайно, кожному хочеться от зразу ягоди. Не думайте, що вона зразу вам, вас завалить ягодою. Тому що після посадки треба ще два місяці. Ну, це так. Два місяці, якщо з касетки, то да. Ну, якщо стакана, можна трішки раніше запустити на ягідку, але ж вона тоді не поділиться. Так що вибирати, звичайно, вам. Я б навіть не спішила реми садити, а посадила б туди пізніше. Реми ж можна садити навіть навесні. Не думайте, що це влітку посадили і вона у вас буде саме краще. Ні. Та, що в мене я садила вже пізно-пізно осінню, у листопаді, та у мене набагато краще, що краще виглядає, чим я садила рано, з якої брала в прошлому році ягоду.
осінню. А от та, що посаджена осінню, я в цьому році навесні взяла вуса з неї, і вона ще мені дасть прекрасну ягідку. Ну, це так, як на мене. А там, звичайно, в кожного, в кожного своя думка. І ще хотіла сказати за вуса. От як ви нарізали вуса, якщо у вас нема часу, зразу висадить на розсаду її. Я навіть не спішу зразу висаджувати її. Я кладу її в пакет або в пластикові відеречка, стараюся, щоб вниз були коріння, тому що якщо перевернута вона, то коріння ж все одно вниз ростуть, до землі, а не вверх, до неба. Тому буває, що якщо перевернута розсада, то коріння ростуть не в ту сторону. І так можна хранити її кілька днів у погрібі. Якщо ж вам треба більше хранити її, можна положити в холодильник. І в холодильнику можна зберігати її до двох неділь. У темному пакеті, звичайно, зразу треба кинути її в водичку, потім витягти, стряхнути водичку, положити її в пакет і поставити в холодильник. Ну, я зазвичай, якщо кладу, то кладу на нижню полку, щоб не так було холодно. Але е, опитні полуничники, в яких є спеціальні холодильники, то таку розсаду, такі вуса можна зберігати аж до весни. І навесні, коли тільки стане вже тепліше, полуничка ця дуже гарно пускає коріння і виходить рано розсада. Я, в мене просто немає такого холодильника. Ну і в нас в цьому році, ви ж знаєте, що були такі перебої з електрикою, що навіть страшно було щось ложити в морозилку, тому що вона могла і потекти. Заморожують же таку розсаду, треба примінятися до кожного сорту. Не кожен сорт видержує якусь там температуру. Ну, взагалі оптимальна температура для полуниці, для фріго і для стакани можна заморожувати, можна касетку заморожувати. Але ж заморожувати до двох градусів морозу, півтора-два градуси морозу, більше не можна, тому що вона вимерзне.
Е, так що ось так буває. І потім можна висаджувати в любе, в любий час. Тільки, звичайно, у касеті і у стакані повинна е, розсада бути дуже-дуже розвинута. Щоб уже коли висадить, то там вже гарантований був врожай на слідучий рік. Так що, як то так. Діліться своїми сортами полунички, які у вас є на продаж, пишіть в коментарях. І я думаю, через якусь недільку, можливо, і раніше, я зроблю підсумки по, по коментарях, так як я і обіщала. Хтось виграє, хто найбільше мені написав коментарів. Уже в мене одна людина виграла п'ятдесят саджанців. І я думаю, ще хтось теж виграє. Це хто написав мені найбільше коментарів. Якщо ж буде в когось однаково, то ми розділимо ці п'ятдесят <laughs> саджанців між всіми. Ну, можливо, я щось добавлю. Так що всього доброго, миру всім, до побачення!